Фантастичний жанр про вампірів, зомбі та апокаліпсис сформувався вже давно і в кіно, і в літературі. Так, час від часу він змінюється та йде за модою, будь то протистояння вовкулаків з кровопивцями на фоні підліткового кохання, або знову ж таки загадковий постапокаліпсис з підлітками, де вони постійно бігають чи протистоять вишуканому тоталітарному режиму. Але сьогодні ми поговоримо про книжку, яка фактично сформувала жанр цього всього зомбі-вампірського кінця Всесвіту. Мова йде про книгу «Я легенда» американського письменника Річарда Метісона. Роман вийшов ще у 1954 році. По ньому були три екранізації, а творчість Метісона сильно вплинула на Стівена Кінга, про що він не раз говорив, і на інших режисерів, письменників, сценаристів тощо. У 2011 році роман відзначили премією Брема Стокера як найкращий вампірський роман століття. Нещодавно видавництво КСД перевидало книжки у своїй серії «Культ Рід». Звісно, я вже прочитав її та тепер наполегливо рекомендую те саме зробити і вам. Щастя, здоров'я! З вами, як завжди, Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо розмовляти про книжки. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть розгорнуті коментарі. Усе це допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте підтримувати мою роботу грошима, якщо є така можливість. Звісно, спершу ЗСУ, а потім вже все інше. Усі посилання в описі під відео. А ми погнали! Отже, 1975 рік. Людство стикнулося з невідомою пошестю, яка швидко розповсюджується світом та вбиває людей. Дехто не вмирає, починає боятися сонячного світла та чеснику, а ще дуже сильно хоче пити людську кров. В знищеному вампірською чумою місті залишився в живих лише Роберт Невіл. Його дружина та дочка померли, а сам він облаштувався в укріпленому будинку, до якого кожну ніч приходять вампіри. Герой намагається досліджувати цих монстрів та їх кров, щоб, можливо, знайти якісь ліки. Але те, що відбувається далі, навіть і близько не порівняється з його найпохмурішими жахами. Як казав сам письменник, на створення роману його надихнув фільм про Дракула. Тут важливо, щоб це був саме фільм, а не культова книжка Брема Стокера, бо «Я легенда» дуже кінематографічний роман. А якщо порівнювати саме з книжками, то це, на мою думку, суміш «Дороги» Кормака Маккарті зі «Світовою війною Зе» Макса Брукса. Якщо обидвам цим романам, а особливо першому, пощастило з екранізаціями, то книзі Річарда Метісона не дуже. Остання з них отримала одноіменну назву та навіть Вілла Сміта на головну роль. Але від книжки залишили лише загальну концепцію. Якщо ви дивилися фільм «Я легенда», і якщо він вам більш-менш сподобався, то знаєте, що це максимально далеко від книги.
Вона зовсім інакша. Тому фільм в цьому випадку це окреме, і він достатньо непоганий, але якщо ви будете читати книжку, ви зрозумієте, що це абсолютно щось інше, і книжка набагато, набагато, набагато краще. Так, зазвичай так є, фільм гірше за книжку, але тут це зовсім інший рівень кращості книжки над фільмом. Роман «Я легенда» – ода самотності та відчаю. Це книжка про біль від втрати близьких людей та жагу помсти, про неприємні моменти людської природи, про хіть та всепоглинущу злість. А ще це історія про залежність та надію. Книга написана просто та доступна. Тут є врізки, де герой розповідає про кров та різні наукові моменти, про віруси та мікроби, але це займає дуже мало, мало опису, буквально лічені абзаци, та пояснює хід його думок та причини розвитку вампірської пошесті. Це така собі експозиція на мінімалках, але вона дуже обережна, дуже акуратна, дуже вміло вставлена, що це взагалі ніяк не впливає на читання роману. А ще це достатньо невелика книжка, невеликий роман, тут всього 192 сторінки, і їх можна прочитати буквально за день, максимум два, там, якщо виділити 2-3 години. Так? І для цього, для такого швидкого читання є всі умови. Не завжди приємний, але харизматичний герой, максимально атмосферний постапокаліптичний зомбі-вампірський світ, яскраво та майстерно подані самокопання людини, яка втратила все та часто не бачить причини жити далі. Вище я казав про зомбі, як і на початку цього матеріалу. І хоч у самих ходячих мертвяків тут немає, бо у нас тут історія про вампірів, але вони незвичні для сучасного всесвіту, для сучасного показання вампірів, так? Для сучасного читача, для сучасного глядача. Нагадую, що книжка вийшла в 1951 році, і там якби у нас майбутнє. В книжці 75 рік, а вийшла вона в 51-му році, а в 54-му, вибачте. І до виходу менш ніж культового фільму «Ніч живих мерців» Джорджа Ромеро залишалося ще 14 років. Тобто, але вже тоді в цій книжці ми побачили, а люди прочитали тоді, що оцей світ так знайомий нам зараз оцей світ постапокаліпсису, цього зомбі-вампірського кінця всесвіту. Адже сам Джордж Ромеро проторував шлях зомбі-жанру, але по факту виходить, що це зробив за 14 років до нього Річард Метісон зі своїм вампірським романом «Я легенда». Саме тому місцеві вампіри мають риси як зомбі, так і вампірів, якими ми їх здебільшого знаємо в сучасних книжках, серіалах та фільмах. Цьому заслуга, знову ж таки, «Я легенда» Річарда Метісона. Додає атмосферності роману і зомбуватості такої собі місцевий постапокаліптичний світ, який зараз часто використовують для книжок та фільмів про зомбі. Якщо я не помиляюся, останній раз Вампіри намагалися влаштувати кінець світу ще у серіалі «Баффі. Переможниця вампірів», який я зараз, до речі, успішно передивляюся, і мені це дуже подобається. І це було 30 років тому, так? Тобто 30 років тому в кінематографі, вибачте, вампіри намагалися влаштувати кінець світу. Після цього цього не було. А в основному кровопивцям невигідна смерть людства, так? Бо ми їх обід, їх вечеря, ми їхня їжа. Але Метісон бачив це все інакше, і в нього, в принципі, це все і потім розвинулося інакше. І, звичайно, як це розвинулося, я вам не скажу, бо ви, я сподіваюся, це прочитаєте самі. Проте не вампіри, протозомбі та зруйнований світ роблять цей роман культовим. Хоча їх опис, поведінка та визначення багато в чому вплинуло на ці жанри та сформувало їх. В сучасному вигляді сформувало, так? Я легенда бере своїм настроєм та душевним болем героя. Напевно, це найяскравіша жанрова фантастична книжка про самотність, яку я коли-небудь читав. І це дуже важливо, і це дуже яскраво, і це мені дуже сильно запам'яталося. Також роман чудово написаний. Речення рублені, а слова здебільшого короткі. Глави маленькі, а сам герой небагатослівний. І усе це дає йому можливість саме показувати відчай та більш головного героя, його відвертість із самим собою, а значить із читачем. Проте декому, можливо, буде замало художності, і вони матимуть рацію, бо роман вийшов таким собі трошки сухуватим, якщо можна так сказати, якщо ви розумієте, про що я. А ще книга повна відсиланнями на добу, події, людей, зірок, які ми не знаємо і не розуміємо, тим паче люди з України. Так? Якщо американці, можливо, ще якось пам'ятають там 50-ті, 60-ті роки, зірок того часу, то для нас, для українців, це взагалі ніяк не зрозуміло. А таких посилань тут багато, тому це, напевно, все ж таки мінус книжки. Проте зазначу, що це лише маленький недолік, який взагалі не заважає насолоджуватися книжкою, але повинен я про нього вам сказати, щоб ви про це знали, що це тут є. Роман «Я легенда» має неймовірно крутий фінал. Він настільки незвичний, несподіваний та потужний, що після нього ще довго сидиш і кажеш собі: ого, вау, це було круто. І головне, що це ж саме можна сказати і про увесь Роман, про всю книжку, бо це дійсно культове творіння, яке варто прочитати усім поціновувачам фантастики, вампірів, зомбі, постапокаліпсису і кінця світу. Окремо відзначу якість видання та вигляд книжки. Вона має сучасну тверду обкладинку, а головне, що по ній навіть можна визначити жанр та приблизну направленість роману, що, як я вже постійно кажу, рідкість для сучасного українського книжкового видавництва. Так? Також маємо приємний на дотик папір, зручний для читання шрифт і прикольне оформлення. Мені воно дуже подобається і дуже воно таке атмосферне. Також на форзаці є прикольні малюнки, і це в них зараз в цій серії Культріт є в кожній новій книжці, від КСД. Тому вони всі прикольні, і Я легенда не виключення. Отже, попри деякі, на мій погляд, несуттєві недоліки, через серйозний вік роману, а йому, я нагадую, рівно 70 років, книгу «Я легенда» повинен прочитати кожен, на мою думку, повинен прочитати кожен, кому подобається фантастика, книжки та фільми про кровопивців, ходячих мерців та кінець світу. Саме цей твір створив не один жанр, і після прочитання я розумію потужність впливу цієї книжки на те, що ми зараз бачимо на книжкових полицях, телеекранах чи в кінотеатрах. Завдяки своєму роману Річард Метісон і сам давно став легендою. Тому, якщо ви її прочитаєте, можливо, і хоч якось долучитеся до цієї легенди. Нагадую, що з вами був Pavlo Fantastenko. Ми з вами обговорювали роман «Я легенда» Річарда Метісона. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, робіть підписки, пишіть розгорнуті коментарі та підтримуйте канал фінансово. А ми з вами побачимося вже за мить в наступному відео. Бувайте!